Всім привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо грати в Загрозу з глибин. А ми, а, значить, граємо зараз за детектива. Це моя друга спроба. В першому я загинула навіть в першому акті, і якось так не пішло. Значить, що ми маємо? Повні розхідники, якось я ходила, це зберігала всі ці е, обладнання. Трошечки нам пощастило з реліктами. Навіть майже є один, чи навіть два, дві колекції. Ось, колода в мене ось така. Ну, в принципі, ви її побачите при грі. Тож, поїхали. Дивіться, у нас там, наче у мене все добре. А, ну, ми все одно, ладно, давайте розпочнемо з бійки. А, я от на нього хотіла подивитися. Так, мені не подобається, що в нього немає здоров'я майже. Це прям біда. Я ніяк не можу кожного союзника. А, добре. Так, чого, чого в мене тільки блокуючі карти <laughs> випадають? У мене їх не так багато. Так, ось це прям погано. Хто на нього нападає? Ти на нього нападаєш. Так, я тобі надаю. І тобі ще ось так от слабкість. То, що на мене нападають, то не дуже важливо. Головне, щоб на мого цього не нападали. Так, е, дивимось. Е, ну, до речі, чого б не вбити цього і цього навіть ще. А, ми отримуємо, до речі, тут є в мене якесь обладнання, після вбивства ворога ми отримуємо одну енергію. Ми б з цим могли б скористатися, якщо б ми, мені, в мене всі навички ось ці були відновлені. Але ні, тому, на жаль, ми не можемо їми скористу-, скористатися. Ого, а це погано. Благословення, пацюк. А, так, а що от, що буде? О, як цікаво. Як цікаво. Зараз, можливо, зможемо його вбити. Так, тринадцять. Блок, на жаль, я можу поставити тільки на себе. А, ну все, він, він гине. Чудово. Чудово, що була ця карта.
Оцю карту обрала з гранатами. Мені подобається, коли всім ворогам можна нанести е- шкоду. Так, в мотель йдемо обов'язково, бо зі здоров'ям. А, у Сабацюні погано все. Так, нам не потрібен поки... Е, не потрібно паливо, тож ми йдемо сюди, давайте купимо. Хоча у торговця, мабуть, можна було б щось краще знайти. У мене там або релікт є, або обладнання, яке дає двадцять п'ять відсотків знижки. Так, ну дивіться, я ніколи не грала до цього, а в минулому проходженні я пограла, і дивіться, що тут за гра взагалі. Значить, викладаються фішки, там є багато і класних ніштячків, а є і погані. Наприклад, мінус там дванадцять здоров'я, чи мінус глузд, чи щось таке. В принципі, можна виграти там гроші, розхідники. По-моєму, ще ось ці навички, чесно не пам'ятаю, я не хочу на це витрачати гроші, бо здоров'я поки повно, це третій акт, тут складні вороги. Тож, якщо б ми були десь на першому акті, я б оце, в принципі, з цікавості обрала, щоб подивитися, що там буде. А так, взагалі, зараз на зараз ні. Не хочу. Так, ось ці мені не подобаються хлопці, дівчата. А, давайте... І на, ще й на собацюню нападають. Благословення. Так, ну, погано, все погано, крізь блок. А, так, всій команді. Оце, звичайно, бійка, оце мене вб'є. Так, сила. А хто нападає? Я не можу ніяк... Я нічого не можу зробити правильно. А може таке бути, що воно... Чого на нього не нападаєте?
Ну, мені дуже шкода собацюню. Ще й пацюків. Я їх е, берегла до фінального бою. Так, на тебе. Давайте собі. І ось так. І ось так. Ага, на мене ще й нападають. Прекрасно. Так, мені подобається, подобається, як воно. Так, тут трошечки. Так, ну, сила, карта сили мене дуже сильно виручає. Надає одну комірку розхідників. Так, ось це дуже ко-, дуже корисне обладнання, мені подобається. А, імунний до впливу на глузд. А, і це мені теж подобається. Травма. Травму наносять доволі часто. Е, ладно, давайте її. А, значить, давайте, давайте міні-бомби. Де ми зараз? дванадцять, да? Так, ну тут все якось стає погано. Я не знаю, що мені обирати. А, так, давайте ось цю оберемо. Хоча ось та карта була, може, більш класна, але тут у нас є проблемка, що ми зараз будемо в будь-якому випадку, скоріш за все, з ними воювати. Так, заправляємося. А, значить, ідемо в музей, отримаємо, можливо, кращий релікт. Подивимось. А, так, вісім для всіх навичок. А, ну, давайте ось цю. А, склад. О, психіатрична лікарня, нарешті. Так, купити стальні, поцупити. Можливо, торговця ще. А, ось он нам торговець там є. Значить, тут ми відновлюємо, медитуємо, навички наші прекрасні, чудові. Я сподіваюся, що тут не бійка.
Дякую. Дякую вам, гра, що ви мене не послухали. А, значить, а, всій команді силу і ще ось цю. Ця мені взагалі зараз не потрібна, в мене немає карти. Справа в тому. А, значить, обраному, гранату всім. І на тебе ще давай, буде мінус один. Тут у мене. Так, те, що він трошечки лікується, мені... О. А, це мені п'ять. А хто нападає на нього? Цей, да? А цей на мене нападає. А, так, мені це не дуже вигідно. І, ну, ладно. Нехай. Значить, тут, получається... Ага. Ну, я нічого не зроблю. Я його не можу врятувати. Тут, звичайно, трошечки... Ну, я буду в шоці, якщо він виживе. Е, так, обраному... Ос- Хто на нього нападає? Ти на нього нападаєш. Ну, я тут знову ж таки... А, ось, ось, о. Прекрасно, прекрасно. Ну, вона згорає, мені взагалі від неї ніякого зиску. А ось якщо б мені зараз випала якась атакуюча нормальна карта, ну ви серйозно? А, використала. Скільки я використала цих штук? П'ять. Так, і знову ж таки. Граната всім. Хто на нього нападає? Цей? Ну, я нічого не можу зробити, на жаль. Навіть якщо я карту доберу, у мене тільки одна. Боже, як він виживає, я не розумію.
В нього дві, два здоров'я залишилося. Два. Він не переживе наступну атаку. От, от в чому справа взагалі. І мені його шкода. <laughs> Ладно. Мені залишилось трошки. Моє здоров'я більш-менш в нормальному стані. Це теж непогано. В нормальному це повне. Так, ну тут у нас просто шикарний, шикарний варіант.
Подивіться, хто тут.
Значить, я, мабуть, навіть... Ну, тут мені навіть і не треба одну комірку обладнання. Просто...
Як, як забажаєш.
Просто чудово. А, ну можна ще докупити, до речі... О, ну що, давайте докупимо. М, значить, е, м, ворога монстра, дві комірки розхідників, е, завдає дві шкоди атакуючому. А, так, ну тут теж, до речі, ну оце пончо теж клас. Ну тут дві шкоди. А тут сила, тут цікавіше. Давайте ось так тоді візьму. Вразливість, е, переносить два негативних. А, у мене і гроші закінчились.
Приходь ще, якщо не загинеш.
Нічого. Так, яку бійку з монстрами, з істотами з інших світів ми оберемо? Не знаю, давайте цього. Сподіваюсь, тут хтось нормальний. О. Так, глузд забираєте, да? Так, я поки не буду витрачати о, ці навички для... Може, у мене карта там якась буде цікава, прикольна. Е, завдає чотири. Давайте слабкість. Е, так, ну, це, це взагалі ніяк не допоможе, на жаль. Я, у мене ж тут немає нічого на захист. М, Тож, давайте, мабуть, зробимо ось так. На жаль, на жаль, прямо перед боєм ми міні-бомби. Давайте силу візьмемо. Ого! Як цікаво, слухайте.
Було таке в грі Slay the Spire, теж в мене є на каналі. О, до речі. Оце прикольно. Хоча. А, а можна все одно. А, і там теж вони, там був такий зелений слізень, і він ділився, коли на нього нападаєш. А, прекрасно. В принципі, я більш-менш задоволена, що ми дійшли до кінця, що ми дійшли до Ктулху. А, ось, я е, герою або союзнику. А, сподіваюся, зараз йому якомога більше шкоди. Всі ось ці будуть зараз використані. А, сподіваюся, сподіваюся, що ми йому надамо шкоди просто дуже багато. Скільки в нього залишилося здоров'я? триста шістдесят чотири! Тут, в принципі, на один бій майже. сорок ти хочеш мені завдати, да? Зараз. Так, благословення. Холод тобі на, кровотечу тобі на, мені спритність. Е, негативні статуси в мене їх поки нема. Давайте горіння на тебе ще. А, значить, я не буду зараз захищатися. Оцей прекрасний варіант мені подобається. Єдине, в мене ніякої сили немає. Але нехай. Все, у мене три, три захисти є на секундочку. Щось там він мені там зробив. Щось він мене тут проклинає. Так, ось це тобі. І ось це тобі. Собі я можу ось, наприклад. І ось так. А, значить, що ти там на мене наклав? Слабкість, вразливість до побачення взагалі. А, ні, ну сюди, ладно. А, чотирнадцять. Так, давайте проживати до кінця. А, значить, сила. А, так, у мене буде плюс три. Неважливо. Давайте ось так робити. У мене буде мінус десять. Так, зараз, правда, мені хочуть глузд. Так, забрати глузд. У мене тринадцять. А, і навіть ми зараз трошечки ось так зробимо. Я дуже здивуюся, якщо ми його зараз вб'ємо, я серйозно.
Е, так, стоп. Е, робимо спочатку так, потім так, цеглина і ще ось так. двадцять три здоров'я в нього залишилося. Два, тринадцять. А, ти захиститися хочеш? Та зараз. Перемога. Перемога. Продовжити. Я не знаю, правда, ще там хтось. Єдине, що мені оце завжди, що в цій грі, ну, я просто карткову гру таку грала ще в одну, і вона мені як, е, як приклад, е, чи щось таке. Оце мені і в, в той, і в цій грі, от коли вмирає саме е, ну, герой, який грав, от мені не зрозуміло, чого він вмирає, він вбив ворога свого основного. Я розумію, що він далі жити не може, бо далі, типу ж, нічого немає, але ж... Ладно. А ми його вбили. Я тепер не розумію, якщо ми далі будемо йти, то він возродиться чи що?
Я ніколи не помилявся в своєму житті, як коли знецінював силу окультних наук. Карвотулнер! Я в такому ж захваті, як коли був першокурсником Гарварду. Я можу опанувати стільки нових знань. Я і мої вчені, тобто я і мої послідовники, ай, досі не можу звикнути до цього. Готові провести древній ритуал. Ритуал, що має закрити проклятий портал. Істоти не зможуть більше проникати на землю, але без жертви ритуал може не спрацювати.
Мої новобранці, як сотні бджіл, завдають удари по Ктулху. Він вже не виглядає таким невразливим. Це коштує нам надзвичайно дорого, але я вірю в те, що це може спрацювати. Проаналізувавши все життя голови, ми з Лотосом прийшли до думки, що якщо голова чимось і дорожив, то це спогадами про свого батька. Його щоденники мають бути ключем до цього. Він черпав з них інформацію і постійно тримав їх при собі. Треба принести в жертву ці щоденники і поховати ці темні знання назавжди.
Тож почнемо ритуал!
Такий собі щось ритуал.
Що за... Це неможливо!
Я не дам вам усе зіпсувати. Ви всі були лише моїми пішаками. Мій план майже завершено. І не вам, жалюгідним дурням, вирішувати, що має статися. Доля світу вже вирішена. І тепер все завершиться так, як повинно було.
Графіка божественна.
Руко, даремно ти не втік. Тепер мені доведеться покінчити із тобою теж.
Я не зміг врятувати моїх солдат, але зараз я зможу врятувати вас.
Що ти наробив? Ти? Але як ти?
Це за мою сестру, покидьку!
Ну, це вже прям супер жорстоко.
Ось що я завжди шукав. Таємниці, що ніколи не піддавалися логіці. Тепер я можу керувати ними. Жракулнатар!
Вітаю, друже. Ми звикли думати, що наші дії зникають у вирі часу, не залишаючи сліду. Та бувають моменти, коли лише один вчинок здатен змінити хід світу, ніби весь всесвіт чекав лише на нього.
Що це був за звук?
А, це кінець. Тю? Ну, вийшло дуже маленьке проходження. Я ж не знала, що воно так буде. Так, ну... О... Скоро у кіно. Студія так називається, прикольно. Е... Так, ну... Заверши сюжетну частину кампанії, пройди сюжетний етап фінал. М, Вітаємо, ти вдало пройшов режим кампанії. Сюжетна частина кампанії пройдена, ти можеш продовжувати цю кампанію, щоб розблокувати нові карти, предмети інвентарю, покращити, покращувати будівлю та продовжувати розслідування. Чорний капелюх. О. Історія дивака. З дитинства дивак знав, що в цьому світі немає нікого, на кого можна було покластися, тому він швидко навчився розраховувати тільки на себе. Його вигляд і походження були об'єктом насмішок, насмішок та знущань. І хоча б його це його, і хоч би як це його ранило, він звик з ранніх років залишатися у тіні.
Нишпорячи у темних куточках Інсмута, намагаючись не потрапляти на очі іншим, але час йшов, і коли він став дорослим, мало хто наважувався чіплятися до двох з половиною метрового чоловіка з людським обличчям та е- монстроподібною постаттю. Страх, який він викликав у людей, став його найсильнішою зброєю. З роками дивак не змінив своїх звичок. Він продовжував ховатися у тіні, непомітно пересуватися вулицями і залишатися невловимим, невловимим для тих, хто міг би загрожувати йому. Він був усюди, водночас ніде, немов тінь, яка чекала не чи, е, чиюсь загибель. А, на чиюсь загибель. У темних підвороттях і закинутих будівлях він наживав собі засоби для життя через нелегальні справи. Він почав накопичувати не тільки фізичну силу, а й матеріальні статки, стаючи дедалі впливовішим у кримінальному світі та серед культів. Його послуги цінувалися, послуга за послугою, так будувалося його життя. З часом він став місцевою легендою в похмурому і завжди дощовому Інсмуті. Баланс між людьми та монстрами забезпечував йому безпечне існування. Він почувався себе своїм серед них, монстри не торкалися його, люди вважали його корисним, він жив у симбіозі з обома сторонами. Але все змінилося, коли в небі над Інсмутом відкрився портал до іншого всесвіту. Баланс сил почав порушуватись і разом із тим зруйнувався і особистий баланс дивака. Він, який завжди вважав себе своїм для своїх, почав відчувати, що насправді він чужий, чужий для людей, бо вони ніколи повністю його не сприймали. Але й серед монстрів він не був своїм, незважаючи на своє походження. Він раптово усвідомив, що не належить до жодної з сторін, що він одинокий, чужий у світі, де раніше думав, що знайшов своє місце. Через порушення балансу минуле, яке дивак так довго намагався залишити позаду, раптом ви, е, виринуло з темних глибин його пам'яті. Його давні привиди, спогади про дитинство, коли він був беззахисним і чужим для світу, почали переслідувати його з новою силою. Так, ну що, у нас тут, звичайно, ще є е, якісь е, досьє. Чотири штучки, в принципі, раз, два, три, чотири, п'ять. Е, треба щось там зібрати. Ось, но я не буду цим займатися. Ми на цьому цю гру завершимо. Що я можу про неї сказати? Е, сама історія, вона якась трохи дивна. Якщо б нам після кожного проходження давали хоча б якусь, якийсь абзац чи два, ну, продовження історії, а не, ну, я там пройшла скільки там, наприклад, три гри, я вже забула, про що там та історія. Ні, ну я, ну, типу, пам'ятаю, що вони прийшли в музей, його зайняли, поставили, тут щось молилися. А, Там все зірвалося, він там щось загинув, і вони всі почали це виправляти, і там знову хтось загинув. Ну, коротше, е, історія для мене, от я її майже не запам'ятала. От це те, що я з цієї гри для мене мінус. Сама е, гра, е, як вона побудована, мені сподобалась. Ну, самі, е, сама карточна гра. Звичайно, на початку це треба пристосовуватися е- і запам'ятати щось, що там треба, що не треба. Тому що я пам'ятаю, що я детективом не могла пройти е- перший акт довго, і потім і другий, третій я вже мовчу, і всі інші, в принципі, герої теж не проходили. Ну, не суть, я за те, що е- здобуваєш досвід і, звичайно, далі все проходиться, проходиться більш-менш легко і цікаво. Тож, гра заслуговує уваги сто відсотків. Можливо, через те, що я не грала в неї, от, знаєте, от постійно, я думаю, що це було б не дуже цікаво, якщо б я так робила, то мені б, мабуть, більш б зайшла е, сама історія цього, цієї гри. А так, ну, тут, слухайте, і всякі загадки, всякі ігри є, ну, знову ж таки, якась історія. Ну, тобто, в гру вклалися, вкралися нормально, графіка прикольна, е, ну, тобто, ну, десь там на вісімдесят відсотків гра мені супер. Ось, тож, дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайку, коментуйте. Побачимося, тепер вже побачимося в наступній грі. Всім пока!